Йо-моє, що це таке робиться? Хтось обірвав, а ми тягнемо чогось карпа. А.
Хоч і на жаль. Я чувство натяжка пустелі.
О, друзі, це трьошечка, бля.
Це побольше.
Це, це за історію нашого каналу ще такого не було, щоб ми достали леску, на якій сидів карп. Що, друзі, подивіться, який лагер розкрили. Приїхали повечеряти, зараз будемо розкладати удочки, взяли, будемо зараз закидатись, теж пробувати. Ну і на природі такий міні-кемпінг. Так що будете наблюдати з нами, дивитися. Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами Діма Фішмен.
Сьогодні, скажімо так, вибрались на вечерю на природу. Але ми з собою взяли удочки і закинулись і хочемо спробувати ще половити рибку.
Може, якийсь бродяга клюне, попробуємо.
Хотілося б потягнути бікфіша такого хорошого, десь може чотири-п'ять кілограм, але, а може і більше.
А може і більше.
Ну, побачимо. Сьогодні будемо жарити ковбаси, балабаси, відпочивати, на вулиці тепленько.
Дихати свіжим повітрям, насолоджуватись. Риба плещеться.
Плещеться,
Біля берега ми закинулись на середину, риба біля берега плещеться.
пташечки співають, тишина, вітру немає.
Коротше, будемо розкладатись, приготовлюватись, жарити колбаси, балабаси, закинемо удочки і все побачите, ми вам все покажемо, як це буде у нас.
Происходити. Ну, а з вас лайкосик, підписочка.
Так що підписочка, а ми починаємо.
Ну, а ми починаємо.
Погнали.
Так, ну що, замішаємо нашу прикормочку. Я вже трошечки насипав. А, ось такої сипушечки ми купляли ягодову трьохкілограмову. Я її трошечки просіяв від крупної фракції. Ось. А, зараз додамо моїх пеліців улюблених трьохміліметрових, фруктових. Буквально дві жменьки для запаху. О, ще чуть-чуть, я думаю, можна. Так. Зараз перемішаємо. Зараз я її зволожу і включусь. Так, дивіться, зволожили нашу прикормочку, але не так сильно, щоб вона ліпилась. Зараз ми заливаємо міласу, щоб вона краще скріпить. Бо якщо ви зволожите так, що вона хорошо буде ліпитись, додати міласи, то вона вже буде перезволожена і буде як пластилін. А нам не треба так. Так, зараз ми Перемішаємо так хорошенечко, щоб вона... О! А ну, дивіться. Оп! Та ти що? І не сильно вона зволожена. І ось така вийшла. Зараз додамо секретного інгредієнта і можемо закидатись. Бачите, менеджер розпалює, займається костром. Будемо зараз жарити, вечеряти. Ну, а я займаюсь приготуванням бойлів, фідерів. І буду зараз і ловити рибку, і вечеряти.
Всім привіт, добрий день. Сьогодні з мангальчиком плануємо піджарити трошки колбаски, балабаски. А з вас лайкосики, підписочки. І сьогодні плануємо ще зловити велику рибу, так що додивіться це відео до кінця, побачите наш фінальний результат. А поки що йдемо далі.
Друзі, подивіться, яку комбінацію зробив. На флеті одненький піде. Така палета сливова, ну і пінопластик. Палета буде зверху, так як там муляка, щоб риби добре було її брати. Ось така буде комбінація. Ось. Так, щоб було на жалі, трошки ще підтягнемо. О, все. І зараз будемо закидати. Ну що, друзі, подивіться, яка цукерочка ось в мене вийшла. Зараз будемо йти і закидати її. Хорошо. Дивіться, друзі, я зробив на другій флеті комбінацію. О, дивіться, як стоїть у воді просто аж. Ідеально, просто тут там мілко, муляка, то я буду закидати, коротше, крильовий бойл і пупапчик підрізав трошки.
Закидай.
Погнали. Так, ну що, два своїх монстра я закину, буду чекати клювання. Надіюсь, що сьогодні буде, так як зараз вже а, пів восьмої вечора. Я хочу спробувати потягнути сьогодні бікфіш, так як на цій водоймі вони є. Ми це перевірили в минулому відео. А поки що будемо розки... розкладатись і закидати дальнички. Чик, дивіться, що це у нас там? Це у нас картошечка з шкварочками зараз буде жаритись. Бачите, там сальцо просвічується. О! Хватить, думаю, чи ще. Чик, подивимося, яка у менеджера комбінація на дальнички. Що ти нам покажеш?
Класика.
Класика. Сливові палеточки. Ну і пупапчик підрізаний, да? Так як у мене тільки дві сливочки. Ти на бікфіша, да, сьогодні?
Щось було може там мелке, але я не знаю, що там може.
Ковбасочку ще дамо трошки. А, щоб жарилось. Ага, гарячий. Бачите, шкварчить усе. Сальцо. Ох. Сирочок почти готовий. Послухайте, послухайте, як воно. Та ти що? Дивіться, а мене ж знов щось мутить і бачу, що мене трошки нічого не каже, і ще й трошки палеток у мене вкрав, бляха.
Нічого не каже.
Що ти їх заливаєш чим?
Класика в мене.
Сливовий бустерочок, да, з водою розбавлений, я так розумію.
Ну да.
Ага.
Саме головне не переувлажнить, бо
Буде каша і буде несмачна.
рибка не дуже любить.
Рибка не дуже таке любить. Ну все, тепер ждемо, поки нап'ється десь хвилин двадцять-тридцять.
Ще трошки дай.
Ні, ні, хватить, вони зараз на...
Добавив?
переувлажниш і все, потім лише добав.
Да?
М, Зараз не буде знов каша, як тоді була. Все, красота.
Що не? Це бас.
А ви подивіться, ну що, хто плаває. Лебідь тільки спить, а самка десь на яйцях сидить. Ну там десь трохи конкретно.
Я не знаю, щось там пригає. Може не заспокоїть?
Диви, друзі, рибка. Підсніми рибку. Побачимо, якщо ми зловимо рибку, то це буде ще взагалі дуже великий і класно. Дуже класно буде. Повечеряли, ще й рибку зловила. Що, ні?
Вроді йде потихеньку.
Ну, так потихеньку знову телефон.
Він що там стояв? Що?
Він, мабуть, клюнув той стояв, там це амур може бути. Сюди будемо приймати сюди.
Там воно, бачиш, я бив цей.
О, осторожніше, ти дуже рвеш. Обережно, ти, якщо карп, то треба з ним фіксувати обережненько. Бачите, друзі, як відпрацьовує бланк. Туго йде. Фрикціон.
Та фрикціон не слабий.
Е, що, слабіни не давай, тяни, тяни.
То все, не то тобі.
Слабін, я ж не полізу.
Ти що, ти що? Ух ти що.
Може, це бікфіш?
Я не знаю.
Акціон.
Так і робота.
Хай гуляє, хай гуляє.
Не йдеться.
Не йде, бо тому що не хоче. Обережненько.
О, ще й зараз щось зацеп...
Там леска?
Зацеплює.
Друзі, так це не наш, мабуть, карп. Це засічений карп?
Ні, так може твоя обрив, обрив твій. Чи ні? А, це засічено?
Це за чиюсь леску.
А як його, щоб ту леску схватити?
Давай мені, я схвачу. Це таке щось. Е, осторожно.
Чекай, чекай, там було тоді.
Яка разниця, там риба сидить?
Стоп.
Хтось, коротше, обірвав. Я не знаю, чи він там, я не зійшов.
Є чи немає?
Я не знаю, нема, не
Зійшов, да?
А може й... Ні, не знаю.
Зійшов, да?
Походу зійшов.
Ні, все тут все пливе. Все пливе, все.
Ой, який фідер.
Воно він диви.
А, воно карп. Друзі, карпик.
Акуратно, тільки ти чувствуєш, якщо він буде тягнути, значить це, пускаєш тут. Давай відійди назад і на подсакся.
Друзі, йо-моє, що це таке робиться? Хтось обірвав, а ми тягнемо чогось карпа.
Спасаємо.
Спасаємо, бо він здохне по-другому.
Сюди його сюди.
Ще й фідера достали.
Тільки не нас.
Не нафіг.
Таке ще може бути тягнути.
А.
Хоч і назад. Я чувство натяжку пускай.
О, друзі, це трьошечка, бля.
Та буде побольше.
Ого! Це, це за історію нашого каналу ще такого не було, щоб ми достали леску, на якій сидів карп.
Ви подивіться на цього монстра, йо.
Подивіться на йо-моє. Ще й рибку витягнули.
Подивіться.
А ну стойте, засічку. Подивіться, на який гачок просто. Це ж це я уклейку таким гачком. Ще б чуть-чуть і його б не було.
Але це просто я не розумію.
Візьми, щоб ніхто не зацепив за нього. Дивіться, який. Ох. Теплий красавчик такий.
Хто клейку ловив.
Хто, ну так, хтось подлящика такий, блін. Кабан клюнув.
Ну що, рибацькі пригоди продовжують
Ага.
Свої пригоди, ловлять ось таку рибку, бачили, ух.
Якось непонятно почали.
Нові, нові методи, бачили? Люди закидають, а ми витягуємо. Тож все нормально на сьогоднішній день.
Я думаю, що ми його маємо зважити, зміряти і відпустити, так як він хай живе. Він був зацеплений, ми його спасли.
Ми колба, колбаси будемо їсти, да, лучше.
Ми будемо їсти ковбаси, але не, не цього. Оба! Ну десь тут п'ятдесят, шістдесятка може бути. Ну, шістдесятки може нема.
Та як це не ти що?
шістдесят, друзі.
шістдесят рівно. Ну це трьоха з желез.
шістдесят рівно. Трохи желізна.
Важити
Ну що, друзі? М-м- скільки?
зафіксировано. Подивись.
Три шістсот п'ятдесят. Ну це четверочка почти.
Ну, до четверки ще. Надо зафотитись, да, сьогодні?
Зараз зробимо фоточку. Будемо відпускати, хай живе. Хтось його чуть ли не вбив, а ми його визволимо. Ну що, друзі, йдемо відпускати нашого кабанчика, але від вас підписочки, лайкоси. Це сьогодні нестандартна ловля карпа. Така, знаєте, якась.
Нормально, нормально.
Але ж все ж витягнули і йдемо його відпускати.
І приємний розмір, скажу вам так.
Почти четверочка.
Приємний розмір.
Ну чуєте, блін.
На вечір вітер втих. Ух, карась його пален.
Ну що?
Мілко трохи.
Ти живи, плодись, а потім клюнь великий.
Відпочивай.
Давай, ми тебе визволили.
Толкни його так, щоб він пішов на, на центр. Що ти носом його зарив? За хвоста треба було подергати.
Я не знаю, він, мабуть, здохне, чи що.
Ні, він попливе зараз.
Братик, пливи. О, все.
О, пішов, бачили? Він втомлений просто, він десь там був зацеплений, рвався.
Довго. Ну що, ми будемо збиратися вже десь годинку-півтори вже нічого точно не клює.
От, да, тишина.
Риба десь стала.
Сплесків риби не чути. Повний, повний штіль, вітер втих, клювань немає. Але рибу зловили, відпочили, кайфанули.
Поїли
Так що,
і готові їхати додому.
да, зараз збираємося і
Будемо їхати. А з вас лайкосик, підписочка.
підписочку.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди
З вами був Діма Фішмен.
та мій менеджер.
До нових зустрічей.
Побачимося в наступному відео.
Всім пока.
Пока!